Коректніше було б підходити не з того, як я оцінюю. А от ми буквально там декілька днів тому повернулися з відрядження, були знову на фронті, спілкувалися з нашими захисниками, і я краще буду говорити, як вони е, оцінюють роботу влади, як вони оцінюють е, роботу владних інституцій, і що б вони хотіли бачити від держави як влада в країні, а не держави від народу. Тому що від народу допомоги багато йде, а від влади ні. А, дуже багато зроблено неправильних речей, дуже багато проблем, які залишаються невирішеними. Перша, одна з ключових, яка сьогодні обганяє фактично навіть питання війни, це питання з корупцією. Корупція пронизує все і, на жаль, на період війни, повномасштабної війни, корупція лише збільшилась. Вона зросла, так звані відкати збільшились, і відсутність свободи слова, яка дає змогу владі фактично таким чином покривати всі ті корупційні оборудки, які розривають суспільство. Ми можемо говорити в першу чергу про Міністерство оборони. Всі пам'ятають яйця по сімнадцять, всі пам'ятають картоплю по двадцять два, яблука, зимові куртки, снаряди, які закуповували, яких дуже не вистачає на фронті. Це одне з ключових питань, яке бентежить наших захисників, тому що мін, снарядів, все те, що дозволяло б знищувати ворога, його сьогодні не вистачає на фронті. Одне з ключових запитань – це питання, пов'язане з дронами. От зі всіма, з ким ми спілкувалися, не лише у це відрядження, а й до цього, говорять про те, що не вистачає дронів. Так звану армію дронів взагалі ніхто не бачив. А плюс я зараз починаю розуміти, чому, тому що е, безпосередньо підлеглі Федорова, безпосередньо підлеглі е, Міністерство цифрової трансформації зараз отримали підозри саме за, за дрони, які мали закупити. Дронів не вистачає катастрофічно. І, на жаль, в цьому плані Росія починає перехоплювати ініціативу е, в цьому плані. А ще одним з важливіших питань, дуже важливих питань, яке не виконала влада в цьому році, це питання підтримки власного бізнесу, власної економіки. Ми, з одного боку, не перейшли на військові рейки як держава під час повномасштабного вторгнення. З іншого боку, знаєте, в, складається враження, що ну, це просто диверсія, тому що те, що відбувається по відношенню до українського малого, середнього і навіть великого бізнесу, складається враження, що роблять все для того, щоб його знищити. Президент не виконав свою обіцянку, повернув податки до довоєнного рівня, він це підписав, це його персональна відповідальність, не дивлячись на те, що на початку війни обіцяв цього не робити. Повернули перевірки, навіть не в податках суть, тому що податки наш бізнес готов би був платити.
А ось перевірки – це безпосередньо відкрили дуже широке поле для БЕП, для податкової, для Д Б Р, які сьогодні фактично просто кошмарять бізнес. Коли наша команда розумної політики на початку повномасштабного вторгнення, ми доносили це і до міністра фінансів, і до керівництва Верховної Ради, і до керівництва країни, пропонували конкретні програми, як це має працювати за рахунок тих ресурсів, які отримували з, в якості кредитів і грантів від наших міжнародних партнерів, щоб ми частину цих коштів не просто проїдали, а направляли на підтримку економіки. В першу чергу кредитами, в першу чергу грантами, державними гарантіями для того, щоб український бізнес продовжував працювати і таким чином створювалися або повертались робочі місця, які б давали змогу українцям закріпитися тут, а не шукати кращої долі в кращому випадку на Західній Україні, в гіршому випадку за кордоном нашої держави. Ніхто цього не зробив і стратегії по підтримці бізнесу просто немає. На жаль, ми сьогодні вимушені говорити, що і стратегії по е, обороноздатності нашої держави, підтримки і е, збільшення обороноздатності нашої держави також немає. Все відбувається з, у влади, на жаль, за форматом вспишка справа, вспишка зліва. Реагують лише на проблеми, не маючи генеральної лінії, як мають вони бути вирішені. Навіть здебільшого вони не розуміють ту проблематику, яка може з'явитися завтра або післязавтра. І вони живуть за принципом проблема є сьогодні, ми її дуже швидко намагаємось вирішити, або не, нам не виходить це зробити. І за великим рахунком ми дуже часто бачимо прості, швидкі, але абсолютно нелогічні і неправильні речі, які приймаються в Офісі президента і навіть і на Ставці, тому що ну, фактично ми сьогодні це можемо спостерігати. Якщо взяти окремо взятих народних депутатів або депутаток від монобільшості, так званих генераторів випадкових е, слів і думок, то е, і їх законодавчі ініціативи, то в принципі це підтверджує мої слова.